Що таке закон Божий? У сто вісімнадцятому псалмі псалмопівець називає закон Божий розрадою, багатством, радістю, але багатьох наших сучасників сприймає його швидше як прикрість, позбавлення і образу. Чому одне з найбільших Божих благодіянь людського роду, дарування закону, часто викликає гіркоту і спротив? Цьому є декілька причин, і нам варто розглянути їх, бо вони стосуються найважливіших питань людського існування, нашого місця у світі, наших стосунків з Богом і нашої надії на майбутнє. Закон, законники і беззаконники. Якось в одній із західних газет в інтернеті я побачив фотографію, зроблено на якійсь такій антицерковній демонстрації. Жінка чи чоловік, то густий грим залишав це неясним. У майці з написом «Немає Бога, немає відчуття провини, зречіться негайно». Дорогі мої, послання виглядало суперечливо. Людина, що благополучно позбулася відчуття провини, швидше за все просто зайнялася б своїми справами, а не гаяла б час на пред'явлення наполегливих претензій до церкви. Проте це дуже характерно. Сучасний світ, світ мас-медіа, популярних ведучих і книжкових бестселерів постійно представляє церкві один і той же докір. Мовляв, церква нав'язує людям почуття сорому і провини, вказуючи їм на те, що їх життя гріховне. Чи це так? Серед християн, на жаль, бувають люди, які буквально упиваються чужими гріхами. Інакше сказати, своєю такою помилковою моральною перевагою. У Євангелії Господь особливо наполегливо застерігає нас проти цього. Він проявляє дивну милість до явних грішників, до злодійкуватих збирачів податків або повій, але з великою суворістю викриває людей за зовнішністю благочестивих фарисеїв. Так, розмову про моральність легко перетворити на вправу у фарисействі. Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбники або як цей митар. А ненависть до гріха перенести на грішника.
Зрозумілі законники зі зневажливим виглядом, які гордяться своєю духовністю, зв'язують важкі тягарі, які неможливо носити, і кладуть їх людям на плечі, самі ж і пальцем своїм не хочуть зрушити їх. Матея двадцять три чотири. Поза сумнівом, відвертають людей від церкви і коять тяжкий гріх. Господь не обіцяє їм нічого, крім горя. Вони грубо і явно порушують той самий закон, від імені якого осмілюються судити інших. Парадоксально, а коли ми говоримо про наші стосунки з законом Божим, ми постійно стикаємось з парадоксами, але саме такі законники приймаються тим самим світом, який вони беруться викривати, з готовністю і навіть з якоюсь радістю. Ось, мовляв, подивіться, які злісні, неврівноважені, а частенько і зовсім неадекватні люди ці християни. Один протестантський пастор з маленького там якогось американського містечка, що влаштовує пікети з плакатами «Бог ненавидить збоч... збоченців», нікому не був би відомий, якби саме ті, кого він викриває, не потурбувалися забезпечити йому щонайширший піар. Люди добрі, подивіться, які ненормальні ці борці за моральність. Можна би було припустити, що вся проблема у гріхах окремих християн. Але це, дорогі мої, не так. Людей зачіпає закон як такий. Церква неминуче виступає з певними вимогами до людської поведінки. Це викликає нерозуміння і роздратування. Чому б церкві не переглянути свою позицію відносно розлучень, або абортів, або статевих, одностатевих шлюбів? Хіба можна людині двадцять першого століття нав'язувати середньовічні норми, на кшталт не чини перелюб? Хіба такими вимогами церква не відштовхує від себе потенційних парафіян? Хіба не приречена вона з такими суворими правилами залишитися на узбіччі сучасності?
У двадцятому столітті таких ряд протестантських громад, побоюючись відштовхнути потенційних парафіян, пішли на серйозне пом'якшення як моральних, та і віросповідних вимог. Дійшло до курйозних випадків, як, наприклад, з голландським пастором, який відверто говорить про те, що не вірить особового Бога в Біблії. Як каже він сам, Бог для мене не істота, але термін для позначення того, що може статися між людьми. Приміром, один каже іншому: «Я ніколи не зраджу тебе», і потім виконує свою обіцянку. Таку подію можна з упевненістю назвати Богом. Віруюча людина назвала б це присутністю благодаті Божої. Але цей пастор у благодать не вірить, він вірить у людську вірність. Проте, коли люди кажуть, а ну її, цю віру в Бога, давайте жити простою людською любов'ю, взаємною вірністю, братською солідарністю, відбувається дивна річ. Без віри в Бога і щирого прагнення коритися Йому, ці прості людські речі не виживають. Здавалося б, ну що заважає створенню громад таких невіруючих людей, які робили б один для одного і для навколишнього світу те, що і вірні, але без усього цього релігійного баласту. Такі способи, дорогі мої, робилися. І сьогодні існують деякі етичні суспільства, що прагнуть відтворити соціальний ефект церкви, але без її віри. Комунізм ми будували. А що там було погано? Так, дорогі мої, здавалося, що вони пропагували і вчили доброго, але вони хотіли це збудувати без Бога. І який наслідок? Розвалилося це все. Тільки вони такі нечисленні і маловпливові в теперішньому часі, що невіруюча людина звертає свій погляд все одно до церкви, кажучи, не давай, не давайте ми, невіруючі, організуємо якісь гуманістичні громади, а замість літургії у нас будуть якісь інші такі спільні символічні дії, що не припускають віри в Бога. Але давайте ви в себе в церкві перевлаштовуйте усе так, щоб мене там нічого не обтяжувало. Розведених сповідайте, аборти не забороняйте, гомосексуальні шлюби благословляйте. Але що характерно?
На Заході громади, що рухаються назустріч таким побажанням, починають не набувати, а навпаки швидко втрачати парафіян. Зберегти оцей позитивний соціальний ефект без віри не виходить. Схоже, те, що в церкві притягує сучасну людину, не можна відокремити від того, що в ній обтяжує. Принцип «я ніколи тебе не залишу», про який говорить цей пастор-атеїст, адже це ж саме, що не, не чужолож. Ці ідеї не просто взаємопов'язані, вони співпадають. Людська любов, взаємна вірність, братська солідарність вимагають самообмеження і чим далі, тим більш суворого. А людей часто відштовхують від церкви, по-перше, вимоги самообмеження, а по-друге, викриття у гріху і саме поняття гріха. Але поняття гріха вилазить негайно, щойно ми намагаємося любити ближнього і творити добро. Тут відразу з'ясовується, що ми люди у цьому неспроможні. Гріховність – це як течія. Доки дозволяєш її відносити тебе, її просто не помічаєш. А ось коли намагатимешся встати на ноги. Якщо ми хочемо, дорогі мої, люблячої і при цьому невимогливої церкви, то ми хочемо взаємовиключних речей. Я хочу, щоб стосовно мене проявляли вічну і безумну любов і вірність, і я не хочу, щоб мене напружували вимогами вічної безумовної любові і вірності. Я хочу, щоб інші люди жертвували чимось з любові до мене, а я не хочу, щоб від мене вимагали якихось жертв. Однозначно, задовольнити і ті, і другі вимоги неможливо. Громада та община тих, хто любить, це неминуча община тих, хто кається, бо не утискуючи своєї гордині і самовозвеличення, і не приборкуючи своїх апетитів, любові до ближнього не виявиш. Більше того, не виявиш і любові до себе, тобто бажання собі блага. Якщо просто наслідувати свої бажання, навіть не найстрашніші, на кшталт схильності до пива і ліні, наприклад, то це не принесе нічого, окрім шкоди. Біда в тому, що культура, яка нас оточує, це багато в чому культура таких миттєвих задоволень. Лише один раз написано в Біблії, що Христос впав у справжній великий гнів.
Він мав слова милосердя для грішників, промовчав на поганий прийом у Назареті, тихо і без протесту зносив переслідування. Навіть до Юди він звертався радше з лагідним докором. Друже, невже своїм поцілунком зраджуєш чоловіка? Бачимо, що тут більше милосердя, аніж гніву. Звичайно, він часом картав своїх учнів, кілька разів говорив гострі слова Петрові: «Геть, сатано!». Бувало, що він голосно громив фальш і облуду фарисеїв. Але у справжній великий гнів впав він лише раз. Ніщо його так не обурило, як вид святині, яку перетворено на торговище. Лагідний і терпеливий учитель взяв у руку бич зі шнурів і розігнав торговців, порозкидав гроші, поперевертав ятки. Без сумніву, він здивував своїм гнівом усіх. Аж три євангелисти повідомляють про цю подію у своїх Євангеліях. Таким чином, ми раз і назавжди отримали переконливе повчання. По-перше, чим має бути святиня, і по-друге, що викликає найбільший гнів Божий. Дім мій – це дім молитви, говорить розгніваний Ісус, а ви з нього зробили печеру розбійників. Отож церква, дорогі мої, має бути місцем молитви, не торговищем, на якому визначають ціну вділеної ласки, не університетською аудиторією, де не треба вірити, бо все можна довести. Церква не є також трибуною суспільних наук, місцем мітингів і політикування. Вона місце молитви. Дім Божий не є також доброчинною організацією. Він не місце молитви, яка спомагає віру, а та без діл мертва. Церква також не банк, у якому найбезпечніше вкласти капітал, розраховуючи на те, що він даватиме відсотки, якщо не в цьому, то в майбутньому житті. Вона не є також підприємством, де ти працюєш певну кількість годин, розраховуючи, що за кожну хвилину молитви, за кожну зараховану святу літургію ти отримаєш відповідну зарплату.
Святиня не є також салоном мод. Під час недільної святої літургії, коли чепурні пані мають нагоду показатися сусідкам у нових строях. Храм Божий не є місцем розваги. Часто можна почути: я не ходжу до церкви, бо священник виголошує нудні проповіді, співають немодні пісні тощо. Церква не є також стартом для кар'єристів. Вона не є тільки для білих, ані також для чорних. Дім молитви домом назветься для всіх народів, говорить Ісус. Божий храм не є тільки для святих. Навіщо ж мені ходити до церкви, якщо я все одно грішу? Ані також виключно для грішників. Пощо мені ходити до церкви, якщо я не краду, не пиячу, не вбиваю, Богам камінням не кидав? І другий урок, який ми мусимо засвоїти з цього інциденту у притворі храму, що найбільше розгнівило Ісуса. Не блуд розпусниці, не второпні висловлювання Петра чи недовіра Томи, навіть не зрада Юди, ані не митарі чи невдячні назаретяни. Навіть своїм розпинателям він пробачив, співчуваючи їм, бо не відали, що чинять. Найбільше ж його розгнівили ті, які в тіні Господнього престолу захотіли залагодити власні справи, ті, які встановили ятки посеред Божої церкви, ті, які забули про справжню ціну святих слів і почали легковажно ними крутити, наче дрібними монетами, так, як їм вигідно. Вони говорять «Божа воля», коли йдеться про те, щоб протягнути свій план. Говорять про любов ближнього тільки тоді, коли їм потрібна чиясь послуга. Говорять про навернення тоді, коли їм розходиться про те, щоб формувати інших згідно з власними потребами і уявленнями. Бог не дозволяє влаштовувати у своєму домі печери розбійників, не дозволяє зі себе насміхатися. Раніше чи пізніше настане година Божого гніву. Господь порозштовхує дешеву метушню малих амбіцій, покладе край продажництву, вижене з церкви розрахунок. Невіруючі люди закидають нам, християнам, корисливість нашого ставлення до Бога.
Може, ми мусимо серйозно переглянути наші мотиви, коли переступаємо поріг Господньої святині. Ми ж бо є гідними дітьми нашого століття. Ми ділові люди. Кожний із нас має у собі якесь торговище, список речей, якими ми володіємо, список речей, про які мріємо, ряди цифр, перерахунків, таємних розрахунків. Дійсність досліджується за допомогою запитань. Скільки це коштує, скільки за це платять, що мені це дасть, який буде прибуток, скільки втрачу, якщо дам, то що отримаю взамін. Може, ми з цією своєю бухгалтерією ходимо також у дім молитви? Може, у стосунку до Бога ми практикуємо щось на зразок товарного обміну? Господи Боже, я даю Тобі три отченаші, п'ять високих вчинків і одне добре діло, а Ти дай мені здоров'я і удачу. А подивись, як я стараюся, віддаю Тобі все, молодість, талант, посвячую Тобі життя, дай мені за це щасливу вічність. Скрупульозно збираємо ці отченаші, добрі вчинки, подвиги умертвлення, розраховуючи на те, що колись, коли настане час розрахунку, Бог ретельно порахує усі наші дари і виміняє їх на вічну нагороду, заплатить місцем у царстві і вінцем слави. Але в Господній святині не є аж так сумно. Адже приходять туди й такі, що, як євангельська вдова, приносять Богові все, що мають, ціле багатство щедрого і люблячого серця, не розраховуючи на жодну відплату. Приходять такі, котрі прагнуть Царства Небесного тільки зі щирої туги за огляданням Бога віч-на-віч. Приходять такі, які тихо вклякають і прославляють присутність Всемогутнього. Свята літургія є для них не обов'язком, а потребою серця. Вони вважають найбільшою нагородою для себе те, що можуть на нього дивитися, при ньому бути, його шукати, приймати його до своєї душі.
у Пресвятій Євхаристії і дякувати Йому. Приходять зустріти приятеля, поговорити з Отцем, порадитися з учителем, послухати того, хто є вічним втіленим Словом, поскаржитися тому, хто страждає, перепросити розп'ятого, вчитися любові, поділитися із братами найсвятішим хлібом, усміхнутися до того, кого полюбили понад усе. Або ж просто приходять молитися, тому що дім цей є домом молитви. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз.